Рыба. Два заброса, дві риби, да. Щука, о, дядя, это хорошо. О, пошел, пошел, пошел за воблером, пошел, пошел, ну давай. Блядь, сука. Есть, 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 давай, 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 догнал. Хорош. Ух ты, блядь, есть. <laughs> Да. Да. Ох, на мульт. О, <laughs> там что-то нормально, Дима, надо підсак. Да. Ти не розстраюйся. Все, всім спасибо. Всім доброго ранку. У нас дуже-дуже похолодало. Бачите, слава Богу, що взяв з собою <laughs> теплий фліс, теплий жилет. І розпочинаємо в шість ранку наше тренування. І сьогодні у нас дуже багато роботи. Будемо працювати по нестандартній схемі, вірніше проходити схожі локації, але використовувати кардинально інші приманки епізодично. Будемо <laughs> пробувати, тому що, не знаю, вчорашній день був достатньо складний, хоча він був з рибою, але все ж таки для гарного результату цього недостатньо. Тому давайте, хлопці, швиденько в човен і починаємо тренування. Так, перша риба одразу же судачок. Невеличкий судачок, судячи по його супротиву. Ні, зачот. Зачотний. Три дюйма ганстаміну. Три дюйми ганстаміну. З першого закиду.
Отак от, хлопці. Гарненький судачок. Це перший мій закид. Тут Ганстаміну, Fish and Drugs. І ось такий, дивіться. Ось такий. Отакий, дивіться. Ах, хороший. Дивіться, а, який. А. Котлети. Так, давайте на, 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 на лінієчку його поміряємо. п'ятдесят чотири, хлопці. Перший закид. Fish and Drugs у маслі Ганстаміну. Ось така от історія. Будемо зараз відпускати. Так, ну що, скажемо, дякуємо нашому судаку і відпускаємо його в освоясі. Давай, братанчик, пливи. Опа. Лайк, підписка, колокольчик. Так, дивіться, як зручно складається. Зараз же ж по правилам риболовлі засоби вимірювання повинні бути обов'язково не тільки в човні, а й на риболовлі. От, і ось такий аксесуарчик. Дуже зручно. Кинув і в човен, і в сумку ходову. Якщо у вас бакан якийсь, ну, звісно, якщо ви там на поясна сумка, то краще щось поменше, але зручна штука. Так, ну що, хлопці та дівчатка, от така от історія. Перший закид, перша рибка на косі, глибина сім метрів, і судачок у нас в човнику. Погода сьогодні, бачите, яка дуже-дуже-дуже після вчорашнього шторму, холодно. Слава Богу, що взяв з собою хоч якийсь одяг. Ну, це тонесенька на мені жилет такий класний. То більш-менш Дмитро більш продуманий, він взяв з собою костюм, а я щось втикнув в цей момент. От, я працюю зараз з нуль шість шнуром X-Game, саме чотирьохжилочка, хоча постійно ловлю вісьмижилка, ну, за рахунок того, що тут дуже багато каменів, потрібно ловити в каменях. Основний в мене там одиничка, а нуль шість це коли більш-менш чисте дно і хочеться особливо в таку вітряну погоду більш е, проконтролювати проводку, тому що на, на, ну, чим більше вітер, тим більше дуга, ну і так далі, і тому подібне. От. Ну і для цих цілей, от під судачка, під щуку, будь ласка, от Азура Фортран оновлений до двадцяти восьми грамів, all-round, що зна-, <laughs> пишуть на спінінгах all-round, коли він під все. Тобто можна і колебло, ідеально для джигу, можливо навіть е, використовувати воблери, ну, середніх якихось розмірів. Думаю, що сто, сто тридцятки не потягне, але отакі дев'яності, сто десяті. Такий комель витончений і за рахунок того, що він армований, дозволяє кидати велику вагу. Я вчора кидав верх тесту двадцять вісім грамів. Не силовим закидом, тому що немає потреби в човні кидати силовим закидом, але таким середнім без питань. Думаю, якщо там двадцять шість, силовим взагалі. Хоча береш в руки, таке враження, що вудка максимум там до двадцяти, а то й до вісімнадцяти грамів. Сьогодні я вирішив працювати з маленькими приманками, тому що от місцеві всі ловлять тут чомусь на три дюйми. Ну, певно, що їм видніше. Люди тут виросли на цій воді. От, тому будемо придивлятися до аборигенів, так би мовити, і намагатися експериментувати, тому що є вже напрацьовані приманки, але все ж таки хочеться збільшити кількість залікових риб. Поки у нас максимум наш п'ять, і це не за час туру, а це, ну, за цілий день. Є? О, Дмитро щось теж кліпав. Зараз буду підсак. Зараз буду допомагати, тому що там, певно, що щось добре. Беремо швидко. Щука. О, дядя. Це хорошо. Щука — це дуже добре. Це прям наша цільова риба. Тому треба й ось зараз стрибне. Ах! Ти поняв?
Сьогодні.
Отрезала, да?
Ага.
Відрізала.
Але всі бачать.
Але всі бачили. Добре, що це не в турі, але в турі я б її спіймав би, поняв отут? Якби вона отак при...
Я, я в це вірю, да.
Ні-ні, я, у мене таких осічок не буває, хоча у кожного буває все. Ну, відрізала. Ну, по-перше, що ми в турі не будемо ловити з Дмитром на флюри.
Да. Да.
Да, зараз я пропоную все ж таки знайти локації, а потім ті локації пробувати. Тому що, можливо, буде, ну, працює саме чиста вода.
Ну, але ти замітив, що, да, я думаю, не вода. Я думаю, що ми перейшли зараз з тобою на мілкі приманочки, і зовсім змінилася картина.
Да. Да.
Ті локації, які ми вчора тут пропрацьовували трошки іншими Речами.
По-перше, приманки було більше, ну, по-друге, ми тут були вдень.
Да. Да.
А зараз ми зранку, тому дві риби за перші двадцять хвилин.
Ну. І щука, ти бачиш, сімдесят плюс.
І щука там, да, сімдесят плюс було. Ну, отак от.
Ну. Значить, це правильно робимо.
Так, Дмитру лайк, підписка, колокольчик, мені дизлайк обов'язково, бо проїбав рибу.
Надія є.
Так, у нас друга щука, мабуть. Чи що то?
Так.
Судак, да?
Що там?
Ну, дивіться, добрий вечір. На тот же, да? Вітамін робить діла.
Красавець.
Ну така, тільки нікому не кажіть. Фет три три. Angry Baits. Нікому. Поняли? Отака тема працює.
Да, Angry Baits, конечно.
Рулить, да, скажи.
Що таке?
Ну, давай на линійку. Опа.
Кажуть, що откуда ми з Житомира, да? Да, Житомир.
Житомир, да. Житомир рулить. У нас, у на, да, в нашій країні Житомир рулить завжди.
Розриваю
По-перше, роблять класні носки. Наски. <laughs> А по-друге, да, а по, а по-друге,
не влазить. Так, та лінійка. І п'ятдесят два.
п'ятдесят два, да? Давай фото роблю. Валерки Бацулі на пам'ять.
Ага.
Давай, Валера, на тобі перешлю.
Угу.
Є. Судак в біконі. Лайк, подписка, колокольчик, да. На сонце, да? А, а, так вот що, це все по Петрашу. Бо на сонце. Кидаємо на сонце. Вся ця історія, бо кидаємо на сонце. Надо брати. Так, слухайте, ну цікаво, отак от, е, тьфу-тьфу-тьфу, якби отак тур начати з трьох гарних риб, і це прям гарні риби. Ну, рахуйте, що там щука, там точно сімдесят плюс, судак п'ятдесят плюс один і другий п'ятдесят плюс.
Да, що там
Це прям е, за перші півгодини супер початок.
Так, давай по контролю.
А ось вам ще один судак. І хороший. Ну, да, да.
А?
От так от, хлопці. Четверта риба.
Ой-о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 й, блядь.
Ой, ти що, дядько зловив якого.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ребята. Ну, давай, опа. І слухай, ти міг би зійти. Ось знов Angry Baits. Фет три три. Дивіться, ось такий от двокольоровий синенький на невеличкій вазі. Житомир рулить. Діма, я завтра носки закажу нам. Житомирські, щоб були, і в тебе, і в мене. Партію. Так, ну що, давайте. Берем. Торгова марка Марінак, спонсор сьогоднішнього показу. Відкриваємо. Оце, коротше, знаєш, що тут ще треба? Е, стяжечка.
Ага, да, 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 вообще.
Поняв, щоб не просто запаяна. Ну, це опитний, так би мовити, зразок. Давайте будемо міряти. Так, я побольше, да, розворачу? Ой-ой-ой-ой-ой. Слих, слухай, а тут щочки, прикинь, які смачні щочки. В сметані, да. Опа. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ну. Вот так вот. О. Давай, братик. Давай, братик. Опа. Ну що? сімдесят?
сімдесят.
сімдесят. Риба.
Есть?
Два заброса, дві риби, да.
Что красота. Слушай, я кидал неплохо. Проведем эксперимент, он действительно вот это даже лучше.
Хлопці, отак от, отак от, тупо в закид. Ну це, да, ти бачиш як?
Хорошая тоже? Пацаку давай.
Да. Це просто хана. Судак знов тіліпає головою. Щука! Ух ти, ёпта. О, це капець.
Що робиться?
Лайк, подписка, колокольчик. Angry Baits сьогодні робить діла. Риба. І заліковий, дивись. Дивись, заліковий. На кранк. <laughs>
Понял?
Ну.
У нас нова риба.
Да. Сьома. Ну що, я трошки офігівший, що на цей.
А його ж багато пелагічних, блядь.
Так, отак от, бачите, он зараз стали в нову локацію. І Дмитро спіймав на великий дайвер, на глибокий.
Лінії.
Е, ну він такий, да, не дуже крупний, але я думаю, що достатній для того, щоб натягнути його.
Два з половиною.
сорок два з половиною якраз, да, якраз в нас він входить в залік. Ось дивіться, сорок два з половиною.
Два.
Да.
Чіткість.
Да. Зараз запишемо. Ну ось, сорок два з половиною.
Так.
Посміхнись на камеру. <laughs> Єсть, єсть, єсть. Окунь. Ну, це такий судачок. Судачкам судачок. Кранк. Ну, капець. Що, що, що можу тобі сказати? Капець. А на силікон, бачиш, не хоче.
Хоче.
Вон дивіться, який.
Це
Да. От який судачок. На отакий яскравий кренк. Ну і це, Дмитро, це вже восьма.
Ох, який довгий, блядь.
А якщо йому зламати хребет, це плюс три сантиметри ще залік. Так, і знов у нас іде замір.
Почти.
п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, да. п'ятдесят п'ять, якщо його там розпрямити чітко, п'ятдесят п'ять сантиметрів.
То щось?
Ну супер, супер. Отак, хлопці, все працює, головне, головне працювати. От, наче все виходить, і, і от сьогоднішня тактика, вона реально приносить результат. І сподіваюся, що це саме не злам погоди, а що це правильні обрані локації, і плюс ми сьогодні ловимо кардинально другими приманками, робимо інший взагалі підход. Тобто заходимо, робимо декілька закидів е- силіконом, якщо нема реакції, а локація інтер... ну, цікава, ставимо кренк, ставимо цикади або віби.
І бачиш, під човном знов. Тобто він або, ну, я думаю, що він сопровождав, да, або вийшов. Да. Так, що, зараз я на мульт перейшов на цианку і теж спробую в цій локації пройтись трошечки крупнішим кранком, який має заглиблення більше п'яти метрів, для того, щоб е, ну, банально е, зрозуміти, можливо, розміри, які він предпо-, які він хоче їсти. Ну, то, що той кренк він хоче їсти, це вже сто відсотків. Але цікаво, якщо ми збільшимо розмір риби за рахунок більшої приманки, то це буде супер. Хоча може бути навпаки, типу, що на такий розмір, як в мене, в мене десь на два сантиметри кренк більший, на півтора. Може бути таке, що навпаки, він просто не буде його їсти. От я працюю з мультом, бо, як я казав неодноразово, для мене воблери — це мульти, причому, що мені здавалося, ну, коли акваторія велика, що а, якось я недалеко кидаю, потім переставив на безінерційну катушку і побачив, <laughs> що я кидаю так само з мульта. Тому у нас ще риба. Ой, ух ти. Подивіться, блін.
Монстр, бля.
Ну, для Дністра це так.
Ти представляєш? Ти представляєш?
Це тупо монстр.
Що робиться?
Лінійка. Лінійка. Отак от, отак от, пацани. От що кранк животворящий робить. Давай. А тут на полу. Щоб не дуже. Не наступай.
Що Марінак буде видно.
Да, це вже марінак буде видно. Так, ну що, це ось отака торпеда вісімдесят шість. вісімдесят шість. Давай, Дмитро, бери, я тебе трошки засніму і швидко її випустимо. А, яка, а, яка гарна. Ах, хорош. Хорош. І фоточку зараз роблю.
Зайчик, що в турі клюнув.
Ах, хорош.
Що, риба? Нормально? Ух ты, зачетно. Это, в Димы нова погоняла. Два заброса. <laughs> Знаешь, есть раз-два, есть два заброса. Два заброса, пятьдесят, пятьдесят четыре, да.
Чотири.
Все, давай топи його. Два заброса, пятьдесят четыре.
Десятое.
десять.
Наш успех.
О, поклевка только что была.
Тебя? Наш успех будет
Ух ты, блядь, есть. <laughs> Да.
просто вот так. Погнал.
Да, ох, на мульт. О, <laughs> тут там что-то нормально, Дима, надо підсак. Да.
Так.
Да.
Что?
Судак.
А?
Да, друзі, це гарний, да, гарний судак, дивись.
Шахту.
Це, це, це гарний, гарний судак.
Ставилися сработало.
А що? Сіана животворяща робить. Глянь, де он.
Бачу, бачу, бачу.
Ти зараз його. Будемо зараз відпускати. Пливи. <clears throat> Добрий вечір. Добрий вечір. <laughs> Пиздец. Просто. Просто капець.
Єсть.
Є?
Да.
п'ятнадцять. Ну, чітко.
На yo-zuri.
А?
На yo-zuri.
На yo-zuri?
Да.
шістнадцять гривень.
Да. Отже, ми вже прийшли на базу, ви все бачили, як пройшла наша риболовля. Зараз хочу вам презентувати, розповісти ось про цей чудовіший девайс, який ми вже юзаємо протягом чотирьох днів. Не дивлячись на спеку сорок градусів, ця штука нас рятувала. Жара була дійсно на воді така, що просто неможливо. На прямих сонячних промінях <laughs> цілий день витримував цей холодильник і тримав він температуру. Ну так, ми виставляли нуль, там плюс два цілий день від батареї ємністю триста ватт годин. Чудова штука, має об'єм тридцять два літра. Як я сказав, що це девайс від EcoFlow. EcoFlow не тільки виробляє всілякі батареї, а ще робить отакі круті розумні гаджети, які можна підключати до смартфона, можна за цим всім слідкувати, керувати. Якщо в холодильнику падає е, температура більше ніж на п'ять градусів, то вам приходить на смартфон оповіщення. Ну, може, ви не закрили кришку. Давайте зараз розповім про органи керування. Розмір ви бачите, я характеристики обов'язково титрами надам. Є дві ось такі зручні ручки для переноски. Цей холодильник може живитися від своєї внутрішньої батареї, але її треба купувати окремо. Може живитися від двохсот двадцяти вольт і може живитися від дванадцятивольтової мережі. Є тут суперфішка, яку ми знайшли <laughs> тільки через п'ять днів. Коротше, дивіться, ось він таким чином відкривається. Ну і бачите, да, з такою защіпкою закривається. Але його можна відкрити і з цієї сторони. Тобто або з цієї, або з цієї. Бачите, да? Або повністю зняти кришку для зручності. Це, блін, просто. <laughs> Я спочатку не зрозумів, що відбувається. Ну, а потім, як побачив, ну, просто здивувало.
Ця річ. Холодильник може тримати температуру до мінус двадцяти, і от як я кажу, що цілий день взагалі заявлено від трьохсотого акумулятора він може тримати триста ват годин. Він може тримати не триста ампер, а триста ват годин. Він може тримати до сорока двох годин. А враховуючи, що у нас було там цілий день шалене сонце, то там до вечора без питань він все тримає. Ну і всередині, подивіться, вибачайте, тут трошки за безлад такі робочі процеси, бачите, тобто тут є ось така сітка, є окрема така камерка, ну, просто супер. Ну і ще одна фішка, ну, тобто на нього можна без проблем ось стати ногами, <laughs> бачите, і ви його не розчавите. Коли він ось знаходиться в човні, він у нас їздить ось тут, в кокпіті, ну, якщо ви випадково на нього стаєте, з ним нічого не відбувається. Дуже крута річ. По-любому ми його залишаємо в нашому човні, щоб він постійно був з нами, тому що, ну, така річ повинна бути у кожного, хто займається активним віддихом, риболовлі, ну і кому дозволяє габарити, куди це все можна поставити.